Доброго ранку, дітки! Я буду зачитувати чистомовки, а ви повторюйте за мною. Якщо готові, тоді починаємо.
Ас, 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 прийшла осінь до нас. Ло, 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 стало дуже холодно. Та, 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 гарна осінь золота. Ок, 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 не видно пташок. Ень, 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 за вікном осінній день. Уть, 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 часто дощі йдуть. Би, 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 назбирали ми гриби. Няв, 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 вітер листячко підняв. З, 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 ось такі в нас гарбузи. Молодці, малята, до нових зустрічей!